Дай. Це Хатсан B T S дванадцять. Ходять чутки, що його дизайнив Лабутен. У військових дуже багато зараз питань, як влучати в дрони з такою зброєю.
Ну, дуже важко впіймати ціль. Вона футуристична, ти тільки за кейс можна купляти, от червоний кейс.
<laughs> Да-да-да.
Непогано.
Дай.
Хорошо.
Життя – це як коробка зі зброєю. Ніколи не знаєш, що тобі видадуть у війську. І зараз в наші Збройні сили та інші підрозділи Сил оборони України активно закуповують ось таку зброю. Це Хатсан B T S дванадцять та його аналоги. Ця зброя недорога, компактна, напівавтоматична та має магазини. Головна задача цієї зброї – збивати дрони, а конкретно F P V-дрони, яких зараз ну прям дуже багато.
Летить он, бач? Поїхали далі.
І РЕБ не завжди може справитись з ними, а особливо, якщо вони летять на оптоволокні. Тоді, окрім старої доброї кінетичної енергії, у нас немає жодних важелів впливу. Я вирішив розібратися, як правильно цілитись, яка правильна техніка стрільби по літаючим цілям, особливо з такої досить незвичної зброї. Тому що тут у нас є діоптричний цілик, мушка, висока лінія прицілювання та й сама зброя дуже далека від класичної зброї, яку використовують для стрільби по швидко літаючим цілям. Тому сьогодні я приїхав у клуб стрільби та відпочинку Standfort, попросив Максима, інструктора зі стендової стрільби, зануритись у світ турецької зброї і разом з ним спробувати розібратись, як же ж ефективно використовувати цю зброю. Тому що останнім часом мої приватні повідомлення, телефон просто розриваються, люди питають, як з цієї зброї стріляти, або з її аналогів, який патрон вибирати та яка взагалі техніка стрільби. Давайте подивимось, що ж у нас йде в комплектації з Хатсаном. Е, кейс, Червоно-чорний, ходять чутки, що його дизайнив Лабутен. Сама рушниця, набір чоків. Чотири чоки і один в стволі. Тобто чоків у нас вистачає під будь-які задачі, хоча для полювання на дрони я б радив напівчок або повний чок, щоб діставати їх трошки далі. І вже магазини, які дають нам більше вогневої потужності, а саме магазин на десять патронів і магазин на п'ять патронів. Магазин на п'ять патронів, щоб силует і габарити вашої рушниці були меншими для зручності використання в замкненому просторі. Також у нас є ось такий кульочок, в якому ми бачимо комплект додаткових прицільних на планку Пікатіні, якщо ми хочемо зняти ручку, яка встановлена стандартно, ключ для розбирання-збирання і ключик для регулювання прицільних. І швиденько про органи керування бі те ес дванадцять. До речі, в кульочку ще є рукоятка перезаряджання, тому що в кор-, з коробки вона не встановлена, щоб зменшити силует зброї. Давайте встановимо. Ось рукоятка. Її можна встановити або зліва, або справа. Я встановлюю зліва для зручності. Зверніть увагу на те, що ці рукоятки можуть випадати. Цю проблему ми вже передали виробнику. Він з нею щось зробить. А поки що я знаю, що рукоятки а, або апгрейдять, використовують українського виробництва, які не випадають, або просто прив'язують на мотузку, тому що в польових умовах загубити її дуже легко. Встановлюємо. Встановлюємо рукоятку. І тепер ми можемо дослати патрон ось таким чином. Тут такі самі правила, як в будь-якій напівавтоматичній зброї. Якщо ви хочете, щоб патрон дослався надійно, відводите і відпускаєте. Ніколи не супроводжуйте рукоятку зведення. Hatsan бі те ес дванадцять має двосторонню кнопку скидання магазинів. Як з правого боку, ось вона, так і з лівого боку у нас ось такий важіль скидання магазину. Запобіжник у нас з цього боку, і він завжди був мені короткуватий. Тому до нього ви маєте звикати або встановити подовжений. Це вже на ваш смак, і якщо ви зможете знайти такий або зробити. Коли в нас закінчуються патрони, зброя стає на затворну затримку. І щоб Hatsan зняти з затворної затримки, у нас є важіль. Ось він. Я вийму магазин, щоб продемонструвати, як він працює. Натискаємо.
Затвор закривається, подається новий патрон з повного магазину. І кілька дружніх порад. Перша порада – це знайдіть групу власників B T S дванадцять в Телеграмі. Я залишу посилання в описі. Там є відповіді на дуже багато питань. Як доглядати, який тюнінг встановлювати, які є а, проблеми, як їх усунути і які поради щодо апгрейдів можна зробити з Хацаном, щоб він працював безвідмовно. Там дуже багато власників і дуже багато проблем знайшли рішення саме під час дискусії у цій групі. І головна порада, яку я хочу дати вам, це те, що не використовуйте цю зброю під час бойової роботи, якщо ви її не обкатали в умовах стрільбища. Що таке обкатка? Навіть компанії, які продають зброю за дві-три тисячі євро, пишуть в інструкції: зробіть перших сто пострілів патронами мисливськими з великою наважкою, щоб всі частини притерлися і щоб зброя працювала надійно. Тому я рекомендую Хацан, поїдьте на стрільбище, обкатайте його, зробіть сто-двісті пострілів наважкою тридцять два грами плюс, і тільки після того, як ви її обкатаєте, випробуєте, можете брати на бойові виходи і сподіватися, що вона буде працювати так само надійно. Друзі, дозвольте вам представити Максима, інструктора стрілецького клубу «Standfort». Максим, я приїхав постріляти по тарілочкам, і ти, мабуть, очікував, що це буде Цезарь Гуїріні або щось.
Ну, якась, да, якась така мисливська зброя.
Але...
Але. Ай-яй-яй, що ти будеш робити? Ти тільки за кейс можна купляти, от червоний кейс.
<laughs> Да-да-да.
Так ми, може, це ж не по тарілкам, ні?
Але сьогодні це буде якраз по тарілкам.
А, це така зброя.
Бо у військових дуже багато зараз питань, як влучати в дрони з такою зброєю. І я якраз хотів тебе, як інструктора, який стріляє по літаючим тарілочкам, а, спитати поради, і щоб ми спробували постріляти, і щоб разом знайшли відповідь і рецепт, як ефективно стріляти.
Цим тарілкам. Як це, да, стріляти з цією зброєю, да. Ну, у нас дуже зараз багато хто приїжджає з такого плану зброї. Ну, не, не, не саме цього, але багато військових запитують, як стріляти, тому що у них же ж, як правило, така статична більш стрільба, а це така біля, більш динамічна стрільба, тому це трошки різниця, тому будемо пробувати, що нас це не, ніяко, ніяко не пугає. Тому я думаю, що ми почина, можемо починати. Мені саме цікаво, тому що тут же, да, я так розумію, є і целік, і мушка, буде трошки важкувато, але ми будемо розбиратися.
Так. Давай пробувати.
Да. Що, от ми прийшли до нашого стрілкового номера. Це один із позицій, ну, так само так є у нас вісім позицій. Це така одна із базових місць, яке у нас є. У нас є дві мішені, котрі вилітає від нас, летить е, вгору на наш напрямок. Так само є шесть орієнтовний. І є мішень, котра летить на нас, така на, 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 називаємо зустрічна. Ми почнемо від нас. Тут, е, дивися, є дві стойки, так як ми, я розумію, що ти більш по практичній стрільбі, я більш по цій по стендовій стрільбі.
Так.
Можна стояти паралельно ноги. Ну, е, як правило, краще становитися полубоком, щоб наша ліва нога, осьова, ти всю масу тіла переводив на неї. Це буде краще для віддачі, так само ти будеш більш рухливим для якоїсь мішені, яка летить до нас до, на зустріч. Тому можемо пробувати починати заряджати нашу дуже серйозну зброю.
До речі, хочу сказати нашим глядачам, що ми поставили циліндр, тому що Максим порекомендував для навчання саме циліндр.
Да. Да, да, сам, саме оси буде, буде краще, і розкриття самого контейнера буде так само краще, тому що з чоком стріляти. Так само у нас є планка, котра нам до нас ще така, для мене це така новина, тому будемо пробувати з циліндра.
Ну, але в кінці можемо спробувати з повним чоком.
Да, получоком, да.
Може, щось вийде. Так.
Та, у нас перша мішень від нас. Стараємося трошечки під мішень нажимаємо, за счет нашого осипу будемо влучати.
Так. Так, так. Ну, пробую. Дай.
А трошки ти забув, що у нас мішенька летить трошки зліва, да, і такий різкий рух, тому ставимо зразу зброю на рівень нашої сітки, да, і чекаємо, коли вона підлетить нас зверху.
Ага. Добре, зрозумів. Дай.
Непогано, але дуже низько береш. Дуже низько, да.
Дуже низько. Треба вище.
Да.
Ага, зрозумів.
Ближче до мішені наш целік і мушку.
Ага. Дай.
Дуже низько все одно.
Все одно низько.
Mm.
Я намагаюсь під неї, під неї, мабуть.
А ну спробуй прям, прям на неї навести наш цілик і мушку.
Ага.
Спробуємо так, може трошечки.
Добре. Дай.
І ще, ще, ще би трошечки вище, було б непогано.
Ага. Ще вище. Добре. Дай.
О, ну.
О! А, ти знаєш, от тут зараз якраз я її брав повністю в кільце, прямо в неї цілився, навіть тут трошечки вище.
Да, розумію, да. Угу. Просто у нас, дивіться, наш, за що того, що у нас мисливська зброя, ми орієнтуємось на кінчик ствола, там, де у нас є мушка.
Ага.
І ми беремо нашу зброю трошечки під, ну, не зброю, а підводимо наш кінчик ствола під мішень. За що того, що, ну, якщо ти затягуєш постріл, вона починає вже сідати, тому коли ти постійно знизу мішень, ти постійно влучаєш.
Угу.
А тут, я так думаю, що за що того, да, прицілювання, да.
Тут у нас висока лінія прицілювання.
Попробуємо ще раз, да, зафіксувати.
Пробуємо. Дай.
Отлично.
Дай.
Отлично.
Тобто, а, перше моє враження, що я хочу сказати, що нам потрібно а, брати діоптер мушку прямо в мішень, цілитись навіть може трошки вище.
Прямо сам мішень, да.
Тобто дуже швидко намагатися зловити.
Да, да.
Можемо ще раз спробувати, щоб я точно сказав.
Да, давай зафіксуємо, да, цю мішень, а потім пробуємо нам з рухом.
Ага. Добре. Дай.
Отлично. Так, Віталій, що ми, ми вже спробували з тобою, від нас вогонь на мішень, так називаємо. Спробуємо тепер зустрічну мішень на нас, вона чим складна. Е, як воно, як воно все відбувається. Людина бачить е, там мішень, і одразу нам е, кажуть, команда мозк, треба зразу на, на випередження і чекаємо мішень, вона сама по собі, ми самі по собі. Тому максимально потрібно приблизити до мішені і якусь відстань з нею пройти, щоб ти бачив, що наш, наша мушка рядом з нашою мішенью. І нажимаємо, ну, максимально близько підпускаємо до нас, і нажимаємо прямо в неї. Тут якщо дистанція мала, не потрібно ніяких виносів не робити.
Зрозумів. Зрозумів, пробуємо.
Тоді пробуємо, заряджаємо.
Так. Готовий?
Пішла. Непогано, трошки, трошки роби повільніший рух, тому що два, два рази так ривком пішов.
Да, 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 да.
Да. Час є.
Дякую. Дай.
Непогано.
Дай.
Хорошо.
Дай.
Бездоганно.
Так. А, пробуємо ще.
Як пару пострілів.
Так. Дай.
Отлично.
Дай. <laughs>
О, поняв, вже пішов другий постріл. Ти трошки зверху.
Зверху, да? Дай.
Бездоганно.
Так. Так, що у нас? Один.
Зафіксуємо.
Ага. Дай.
Феєрично. Я тільки хотів сказати, там це живий. <laughs> Ну що, тепер ми постріляли таки від нас на нас мішень, тепер ми перейдемо більше для, більш для, бо більше кут візьмемо. Тобто у нас так само залишається справа, зліва мішень, так тільки з, з, тут потрібно робити що? Ми підхоплюємо мішень, ну, наприклад, справа, і беремо випередження, ну, сантиметрів двадцять, і в, так само в русі робимо постріл. Тут це сама задача на кожному о, стрілковому номері робити в русі е, сам постріл. Як, ну, як, як, ну, як до нас приїжджають мисливці, і так само військові хлопці до нас приїжджають, вони роблять що? Вони обганя, обгоняють нашу мішень, роблять постріл в зупинку, мішень постійно рухається, і вона, виходить, вже попереду. Тому тут задача така, що потрібно робити постріл в русі. Ну, будемо пробувати, да. Так само буду коригувати тебе зліва, справа, зверху, знизу.
Добре.
Ну, так само, що за наша головна задача робити постріл в русі.
Я наче зрозумів, але зробити і зрозуміти — це різні речі, тому <laughs>
Да, да, це так різні речі, да, так само, да, розказувати можна що завгодно, а робити це вже складніше.
ну, зараз будемо пробувати.
Це згоден. А трошки, трошки роби, мабуть, стойку більш непрактично, да, тому що да, ти, ти становишся і вже сідаєш на спину трохи.
Ага, ага. Дай.
Непогано, але забагато, трошки менше роби випередження.
Забагато. Окей. Дай.
Да, тільки тепер що зробив? Тільки що, тільки що, за що я роз, розповідав, що обігнав нашу мішень, зупинив, потім толкнув зброю.
Ага, так, так.
Це треба робити одночасно.
Зрозумів, пробую. Дай.
Непогано, але трошки зверху.
Не так і просто.
Да, ну коли з'являється кут, так воно і виходить, що всі думають, що на словах це так легко, а насправді це дуже важко.
Так, це правда. Дай.
Забагато береш вперед, забагато.
Забагато. Так.
Спробуй нажати прямо в неї, але тільки не забувай робити рух.
Оп. Дай.
О, да.
Прям в неї з рухом, да, вийшло.
Воно так і є.
Дай.
Бездоганно.
Прям в неї з рухом. Дай.
Трошки позаду, раніше нажав, чим потрібно.
Дай.
Першим забагато, другим, ну, класно, якраз то, що потрібно в неї.
Добре. Дай.
Три.
<laughs> Хоча на другому вже збив.
<laughs> Другим влучив. Ну, да, тут можна, да, тут можна засипати зони страшно.
Ну, бач, я згадав, що в мене є магазин на десять патронів. Ой, дай.
Першим замало.
Замало. Дай.
Оп. Ой, хорошо, другим.
<laughs> Є. Так. Костя готовий? Дай.
Так само замало. Не, не дійшов до мішені, вже натискаєш.
Ага. Дай.
Третім, ну. Да, і постійно кожен постріл позаду ближче, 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 і в третій, то, що потрібно, в ціль. Що, тепер, Віталій, ми будемо стріляти зліва направо, трошки мішень складніше, чим, що різкий такий виліт, і вже бачимо, коли вона вже нам, ну, досягає на, на, ну, своєї вже кінцевої точки, вона стріляється трошечки під низ мішені і беремо, мабуть, е- сантиметрів десять вправо.
Угу.
Або, якщо ти будеш робити все в русі, так само ми натискаємо все в неї, ми нічого не виправляємо. Так, ну, саме головне, щоб у нас був рух. Якщо нема руху, тоді вже робимо випередження там і метр, і, і більше.
Я зрозумів. Максим, а на якій дистанції ми зараз стріляємо плюс-мінус оці всі мішені?
Е, дивися, то, що було до нас прильот, ну там максимальна була відстань там двадцять метрів. Бо то зараз ми вже будемо стати, я так думаю, тридцять п'ять, якраз зліва направо на всьому протязі нашої мішені, це якраз тридцять п'ять метрів.
Угу. Тобто, да.
Потім уже перейдемо вже далі, а так, а так, а так, да, поки що стріляємо не, не так далеко, як, як нам хотілося.
<laughs> Добре. <laughs> Добре. Дай?
Забагато вперед і роби трошки повільніші рухи.
Да. Зрозумів. Дай.
Е, давай що спробуємо. Трошечки задвигаєшся е, з нашою рушницею вліво, зробимо трошки, повернемося вправо і будеш чекати її тут, щоб тобі більше було часу побачити, де мішень, і потім за нею піти, бо дуже різкий рух.
Ага. Ага. Зрозумів. Ага. Угу. Дай.
О, вже непогано, тільки під мішень.
Ага, зрозумів. Дай.
О!
Дай.
Трошки позаду не, не, не наздогнав.
Дай.
Так само, не, не, не доганяєш мішеньку, вже натискаєш. Трошечки треба її перечеркнути. Трошечки, прям трошки підходиш до неї, нажимаєш, а треба перечеркнути і отут, ось тут нажати.
Дай.
Отлично.
Дай.
Бездоганно.
Готові? Дай.
Трошки зверху.
<laughs> Так, це, мабуть, один, да. Дай.
А, не дійшов до мішеньки, вже натискаєш, да.
Не дійшов. І зупинився, мені здається.
<laughs> Да, да.
Дай.
Отлично.
Дай.
А, бачиш, трошки підсідає, треба трошки так само за нею рухатись вниз.
Ага, я зрозумів. Дай.
Непогано другим, но позаду.
Позаду. Ага, зрозумів. Дай.
Ой-ой-ой. Зона засипана, ну все зверху, ну все зверху. Да, бачиш, вона трошки вже планує вниз, а ти так само ну, з, з, з рушницею йдеш поверху.
Зверху, да? Ага.
Вона вже знизу, а ти йдеш поверху.
Все, зрозумів.
Прийшли вже ближче до такого вже приспособленого під антидроновій стрільбі. У нас є дві мішені, котрі приблизно до нас прилітають. Ми, е, дивися, тут вже не та олімпійська вправа, як була, тут вже е, більш м'які, м'які рух, рухи потрібно робити, тут вже є випередження. Ми перше тестуємо, робимо коригування і потім вже будемо якось з коригуваннями робити постріли.
Максим, тут дистанція у нас плюс-мінус уже.
Я думаю, там сімдесят-п'ятдесят метрів вже є.
Ого.
Да, це якраз така вже максимально приближена до антидронової стрільби. Так само, то, що ми приводимо сюди військових, починаємо з олімпійки, щоб вони ближче розуміли, як поводити, як при, максимально прив'язатись до мішені, і вже потім вже переходимо сюди, бо, бо тут вже більш складніше, чим було там.
І тут вже в нас е, напівчок, щоб осад був вужчий і щоб ми могли.
Да, да. Да, максимально була точна стрільба, максимально, щоб вона далі летіла, тому будемо тестувати, пробувати і вже після цього робити якісь висновки.
Добре. Так. Дай.
Першим було не дійшов, другим класно в неї. Так само трошки забуваєш робити плавні рухи.
Так, так. Добре. Дай.
Ти забагато береш випередження. Вона так, так як вона підльотна до нас, нам треба брати максимально під неї і майже в неї, тому що ти робиш рухи, тому якби тут не робимо випереджень ніяких.
Ага. Зрозумів. Дай.
Першим, третім, <laughs> я так сказав би, було класно. Першим, дивись, ти не доходиш до мішені, починаєш навалювати позаду мішені. А нам трошки все одно прив'язати до мішеньки, і треба стріляти трошки нижче мішені.
Ага.
Тому що вона так появляється, йде, йде вниз.
Зрозумів, зрозумів. Добре, так, дозаряджаюсь і пробую ще. Якраз я зараз хотів влучити, от прям брав її в кільце, і чомусь я ввів і не робив випередження.
Я розумію. Да, да, ти трошки робив такі різкі рухи, так от бам, бам, як, як в точку от стріляв.
Так, так. <laughs> Дай.
Ну, ти забагато береш вниз.
Ага, зрозумів. Дай.
Вже пішла автоматичний вогонь.
<laughs> Да, це я намагався вже
Да, все одно, якщо ти, коли ти робиш постійно, не, е, постійно постріл, зупиняєш зброю, і так робиш в, в постріл втичок.
зробити. Добре, дав русі. Дай. Щось є.
Забагато береш вниз, от прям забагато. Ти мішень ось тут, а ти стріляєш ось сюди.
Ага.
Нам треба хоча б, хоча б, ну, трошки ближче прям до неї, да.
Ближче. Ага, добре. Дай.
А, ти ж не забувай, що ми ж полчок, получоком стріляємо, тому тут на максимально близько до мішені, тут ти так прям валиш знизу, прям забагато знизу.
Зрозумів, зрозумів. Дай.
На, за рух ти забув вже.
<laughs> Я зараз цілився, але не рухався.
Стрільба в точку. Бам, в точку, бам, в точку, бам, в точку.
Да, да, да. Я зараз е, пробував цю точку вибрав, але не рухався.
Да. <laughs>
Блін. Дай.
О, от перше класно, в русі, що як потрібно, да, да, да.
От я зараз, да, намагався і прицілитись, і рухатись.
І плавний такий рух, то що потрібно було.
Дай.
Ой, круто.
Знову ж таки, прицілився і рухався.
Да. Тут, тут обов'язково, без руху тут ніколи не, не, не буде влучань.
Дай. <laughs>
Замало почав брати, трошки позаду, всі, всі рази всі позаду, трошки, трошки, трошки вперед потрібно.
Ага. Добре. Дай.
О, першим ти вирішив прям на підльоті його прям завалити, ну так, так само, так само в точку, а потім вже почав рухати за, за нашою мішенью. Що потрібно.
Зрозумів. І перейдемо до якогось фінального завдання. Я хочу спробувати вразити мішень а, в шоломі, на який буде причеплено камеру GoPro, щоб ви побачили від першої особи, як це відбувається.
Е, так, друзі, я одягнув шолом, на ньому закріплено екшн-камеру, щоб ви побачили від першої особи, як я буду збивати тарілки. Ну і плюс мені додатково ускладнюється задача, тому що в шоломі якось незвично стріляти. Хоча е, військовим нашим доводиться стріляти тільки ось саме таким чином. І це на мені ще немає броніка.
Да, тому тут було б ще важче тримати бронік, розгрузку і все інше.
Так. Вкладка, все зовсім по-іншому.
Да. Ну що, будемо почнемо з цієї мішені С.
Так, мішень С. Дай.
Начав занадто низько брати.
Ага, занадто низько. Добре. Дай.
Отлично.
Прям в неї цілився зараз.
Ну. Ну, то там якраз, якраз кут, там, де вона не переломлюється, тому можна прямо в неї.
Ага.
Ну, так само ти не забув, що треба, потрібно, потрібно рухатись.
Так, вже, вже <laughs> наче запам'ятав після ящика патронів.
Да. <laughs>
Дай. Дай.
Занадто зверху. Почалася стрільба в точку.
Ха-ха, я зрозумів.
<laughs>
Дай.
Забагато почав випередження робити. Тут вже так само вона так вже планує, тут вже можна прямо в неї брати.
Ага. І, до речі, в шоломі прицілюватись — це ще та історія.
Стабілізувати голову.
Та, просто. Дай.
Зупиняєш зброю. Бам, бам, бам.
А, зупиняй.
Да.
Добре, зрозумів.
Оп, оп. Місаж на цей час.
Дай.
Зупиняєш зброю, зупиняєш.
Зупиняю.
Я так думаю, або вже, вже так, вже устав, наверное.
А. Та да, думаю, да.
Тому що вже, да, я так думаю.
І в шоломі воно дуже складно вкладатися одноманітно.
О. Першим трошечки не, не, не дійшов, а потім якраз то, що потрібно було. О. От прям в неї в русі то, що потрібно.
А, що я хочу сказати? Вистріляв майже ящик я патронів.
Я набоїв, да.
І, ну, наче зрозумів, як цілитись, як стріляти, але все одно це досить складна задача.
Да, це така стрільба, ну, якщо брати там мисливську зброю або спортивну зброю нашу, то що у нас є, ми орієнтуємося по кінчику ствола або наш, по, тільки по мушці, то тут я мав досвід стріляти і сьогодні, і до цього, ну, дуже важко впіймати ціль, відійти на нужну нам, нам відстань, зробити постріл, ну, дуже важко. Це потрібно постійно тренуватися з цією зброєю. Ну, вона футуристична, е, і те, що нам показало, що жодна мішень від нас ще не ушла, тому, а, ні, у нас одна була. Одна була, але там така мішень.
Да. А що я хочу сказати?
Для мене цей досвід от, за допомогою Максима став таким а, дуже корисним, тому що я зрозумів, як потрібно цілитись, і найголовніше для мене, от все тренування, Максим нагадував, те, що треба вести е, мішень, вести мушку і ні в якому разі не зупинятися.
Да.
Е, мені, як практичному стрільцю, е, який стріля... звик стріляти в статику, тобто це було найкритичнішим, найважливішим.
Да, да.
Тільки я рухався разом з мішенею, одразу влучав в неї. Тільки забував про це, намагався вицілювати.
Да, це да. Так само все нас, да. Всі були, постріли були позаду мішені.
Так, всі постріли позаду мішені. Тому найголовніше, що потрібно тренуватися саме з тією зброєю, з якою ви збираєтесь збивати дрони, тому що якщо ви не можете влучити в тарілочку, то що вже казати про якісь дрони.
Да.
Також про цю зброю, те, що я завжди казав, ми взяли з коробки цей Б Т С, і на перших десь двадцять п'ять п'ятдесят пострілів були утикання, затики. Зараз, коли ми відстріляли там майже двісті пострілів, все почало працювати нормально. Тому обов'язково діставайте з коробки, обкатуйте, бажано під наглядом інструктора на стенді, і обкатавши зброю, ви зрозумієте, як потрібно цілитись і стріляти.
Да. Інструкторів, да. Думаю, да.
Тобто, як і завжди, головне – це не просто зброя, патрони, а тренування. Дякую за увагу. Ми були на стрільбищі Standfort. Приїжджайте, тренуйтеся і до зустрічі!